Маю звернення до наших постійних клієнтів, наших старих, так би мовити, каволюбчиків. Деякі з вас написали нам негативні відгуки стосовно нашого нового пакування. Чесно, мені неприємно, тому що це великий, дуже важливий для нас проєкт. Але тим не менш я хочу вам відповісти на це, чому ми змінили, які є переваги, які є нюанси такого пакування. Перше, старе крафтове пакування, отаке, як воно є, матове, воно дуже марке. Тобто, коли пачка до вас приїжджає, вона вже не виглядає так, як вона повинна виглядати, як ми її отримуємо від постачальників. Саме тому, що вона крафтова. Це погано, тому що ми не можемо поставити цю пачку продаватися в магазинах чи в кав'ярнях, тому що вона має не сильно гарний товарний вигляд, коли доїжджає до місця призначення, на жаль. Друге, інші пачки інших торгових марок, вони більш яскраві. І коли наша така пачка стає на полочку, вона теж має не зовсім гарний вигляд, тому що вона тьмяна, вона не яскрава. І коли клієнт потенційний буде обирати каву, не знаючи нас, не знаючи, що всередині гарний продукт, він обирає, так би мовити, очами. І коли він бачить цю тьмяну пачку і бачить якусь яскраву, автоматично на такому рівні психологічному він обирає ту, яка яскравіша. Ну і є ще один момент, чому не сподобалася ця пачка, і я розумію, це те, що немає зіпу. Так вийшло, що спочатку ми анонсували саме кілограмовку, в кілограмовці дійсно немає зіпу, але в двохсотках і в п'ятисотках він буде. Тому, якщо вам потрібен саме зіп, просто можна замовити 2 по 500. В кілограмовках це не дуже зручно. Ця пачка плотніша, в ній цей зіп, він не дуже гарно працює. Ми пробували, це не буде гарно вам, бо він буде відриватися і вам не буде зручно. Ми зробили такі завороти саме для того, щоб ви все одно могли зберігати або пересипати у баночку. Ми все ж подумаємо, може ми придумаємо ще додаткові якісь прищепочки чи щось, щоб вам було зручно зберігати. Але наразі і для виробництва, і для нашого розвитку буде саме таке пакування. Ми ростемо і розвиваємося. Ми розуміємо, що вам подобається те, що ми крафтові, те, що ми дуже уважно ставимося до деталей. Але для того, щоб ми зростали, для того, щоб ми ставали краще, для того, щоб в нас був розвиток, ми повинні змінюватися. І зміна пачки також є частиною цього етапу. Тож, дякуємо, що залишаєтесь з нами, і дякую, що ви пишете нам відгуки, навіть негативні, бо нам важливо це знати, але ми просимо нас зрозуміти також.